До чого Україна, по суті, докотилася саме з вини Російської Федерації. Це не потрібно забувати і не потрібно це вихолощувати. Тобто тінь кидати тільки на працівників поліції ТЦК. Надо розуміти, в чому от сама перша причина. Але ці питання повинні врегульовувати політики, ці питання повинні врегульовувати президент України, прем'єр-міністр, парламент, для того, щоб створити умови, при яких нарешті ця війна закінчиться. Тому я тут на позиціях тих, що, друзі, блін, потрібно вимагати <laughs> від нашої влади, щоб вони вже підписували який не який той договір мирний, і хай це все, ця бойня закінчується, тому що це ненормально, і, на мою думку, ми дуже тяжко вивозимо цю війну. Ви ж подивіться всі кладбища в хрестах, все залите кров'ю по Україні. Це так, це ж вообще, ну, до чого докерувалися.